Всім доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі. І от сьогодні в мене ще одна серія із домашньої колекції. Я перебирала шафку, перекладала посуд і дістала ось такі скляні шкатулки, масльонки або цукорнички. Вирішила їх всі разом поставити і показати, що ж в мене є в колекції. Я вам раніше їх всі показувала, у багатьох вони теж є, але ось так вони разом виглядають. Це вже речі досить такі вже старенькі і вже рідко вони трапляються в гарному стані. Але все одно їх іноді можна ще знайти. Вони раніше були в кожній родині, у бабусь, у родичів, і це такі приємні згадки з минулого, які нам хочеться зараз надолужити і щоб ці речі милували око. В основному це все йде Уршельський скляний завод, ось таке клеймо, ціна сорок копійок. Тобто раніше вони були для широкого вжитку, їх виготовляли, вони були недорогі, звісно, це скло, воно розбивалося і потім куплялося знову. Але все одно дуже милі, гарні речі, і зараз вони теж, як то кажуть, і в моді, і гарно виглядають на столі чи у шафі. Ось ця така ж сама з ромашками, вони йдуть більше і менше, в мене їх якраз пара є, і вона вища, бачите, по розміру трошки більшенька. Ось така з такого кольору морської хвилі, теж скляна ємність, можна і для джему, і для меду, для чого завгодно. Ну, а це вже, звісно, масльонка або навіть сирниця, така вона величенька, з рідною кришкою, теж гарна річ. Ця ажурна така вазочка, ну це вже точно під варення. Гарно вона виглядає, теж рідна кришка. Я старалася купляти, щоб воно було все без сколів. І в мене ще ось така зелененька є. Тут навіть є дві кришечки, є запасна, бо мені тоді продавець вислала запасну кришку. Їй, видно, було вже не потрібно, і вона мені як бонусом такий подаруночок невеличкий. Я знаю, що такі, як зелені, є ще й в інших кольорах скла. Я постараюся теж собі ще придбати, якщо буде нагода. Але все одно ось така невеличка колекція в мене вже є. Всім дякую за підтримку та добрі слова, що ви мені говорите. Їдуть у мене ще посилочки, скоро все будемо роздивлятися, тож дочекайтеся, будь ласка. Всім всього доброго, до побачення!